У ліцеї №10 міста Житомира провели традиційний благодійний ярмарок «Garbuzfest», мета якого – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Маємо такий товар, як сало, бутерброди з салом, такі вафлі, морозиво типу, печиво і кекси. І такі, типу, з сиром і з м'ясом. Вся школа для цього залучилася, тому я вважаю, це хороше діло.
Желе, гарячий чай, гарбузяний сік, грибочки, кекси, випічка, горішки. Ну, все, що купляють, да.
Все найсмачніше, свіже.
У нас є і як сладеньке, так є і солененьке, яке хто може проголодався. І є навіть у нас є гаряченьке, ну, зараз погода холодна, треба щось таке гаряченьке і смачненьке.
На фестивалі батьки разом з учнями продавали різноманітну домашню їжу. Працювало безліч локацій, де проводили майстер-класи та благодійну лотерею.
Майстерки у нас щороку відрізняються. Це, як правило, малювання, тобто майстерка живопису, це майстерка. У нас працює дуже крутий керівник гуртка, пан Олексій Пшеничнюк. Він один з небагатьох в Україні, хто робить вироби із соломи. Є ряд спортивних локацій, є аквагрим, ну і, власне, інші. Тому кожен може знайти те, що йому цікаво, те, що йому потрібно.
Директор ліцею каже, учні з батьками активно долучаються до організації та участі у фестивалі, адже розуміють важливість цієї благодійної ініціативи.
Ми надіємося, що в нас покупляють, ми більше зберемо, щоб більше якось допомогти хоч трошки нашим героям, нашим спасителям, які нас захищають.
Це дуже гарне свято. Ми збираємо гроші для захисників та допомогу.
Просто підняти настрій та допомогти нашим Збройним силам.
Підняти бойовий дух.
Усі зібрані під час фестивалю кошти передадуть для однієї з частин Збройних сил України, де ремонтують військову техніку. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.